Слава Богу! Вітаю, дорога церква. Сьогодні у нас гарний дуже день, час і свята. Головне – це свята. Да? Ми дуже любимо святкувати. А коли ще такі добрі події, то взагалі я думаю, що це е, дуже добре. Дуже добре. Кіно, кінець року. І сьогодні вже попередній проповідник, він говорив про те, що ми деякі на щось звертаємо увагу, чи повинні звернути увагу. Кінець року ми підводимо якісь підсумки, про щось говоримо. І головне, не просто говоримо, а якісь речі ми повинні для себе прийняти. Прийняти – це, ну, щось там собі записати, може запланувати, чи сказати, ну, в цьому я був не дуже такий добрий, то треба щось мені е, змінити. Е, але хочеться звернути увагу на те, що сьогодні поруч з нами є люди, з якими ми вступили в двадцять четвертий рік. Є такі люди поруч? Чи хтось новий вже з'явився? Є люди, які поруч з нами, це люди, з якими ми прожили вже рік, і це є милість Божа. Ми разом. Серед тих всіх обставин, які були в нашому житті, Бог зберіг нас, милість свою явив, дав нам. І сьогодні нам повинно про це говорити, згадувати ці добрі речі, які Бог в нашому житті зробив, е, зробив нас. І знаєте, колись е, Святе Письмо каже, що коли прийшла повнота часу, Бог послав свого Сина. Бог теж діє в рамках часу. І коли прийшла ця повнота, Господь послав свого Сина. І сьогодні Різдво, і ми святкуємо, і це є Божа така повнота і для нашого життя, що сьогодні ми прийшли сюди, в свій час Господь торкнувся нашого серця. І ми говоримо, звісно, сьогодні про, про шлях, і як його мудро нам з вами використовувати. І є це дуже важливим, бо Библия нам багато говорить про те, щоб ми мудро розпоряджалися нашим часом, який Бог дає, дає нам. І тема, яку я хотів би сьогодні продовжити, що почав вже говорити Артур, діакон, то продовжити трішечки про час як дар від Бога. І тема моєї проповіді, яку хотів би зазначити з вами, щоб ми порозміркували, це шлях до мудрості. Ми всі хочемо бути мудрими, і от шлях до мудрості є таких п'ять кроків цього, до, ну, використання часу, п'ять кроків. І тема називається «Шлях до мудрості, п'ять кроків використання, використання часу, використання часу». Час як дар Божий, і ми його повинні так само сприймати. Це не те, що ми можемо якось тримати, контролювати. Це те, що дається нам Богом, і це є даром, да, який Бог дає нам. Час – це ресурс, який Бог довірив кожному з нас.
Бог довірив нам. І дуже важливо, щоб цей час він був використаний нами правильно. Правильно використаний. Він хоче, щоб той час, який він довірив мені, щоб я використав з якоюсь ціллю. Які в Бога цілі? В нього є свої плани до мене, до мого життя. І він хоче, щоб я використав цей час так, як він цього бажає, як він цього хоче. Псалом вісімдесят дев'ятий, дванадцятий вірш пише так. «Навчи нас так лічити дні наші, щоб нам придбали, щоб ми придбали серце мудре». Навчи нас, знаєте, я думаю, що це якась прям така молитва. Боже, навчи мене. Навчи мене так лічити мої дні, рахуватися. Тобто настільки уважно ставитися до цього часу, який ти мені дав. І коли я починаю рахувати цей час, Господи, що я в цьому дні, які цілі для цього дня, що ти хочеш, щоб я зробив в цьому дні. Тобто, ну, багато таких питань, може, коли ми собі будемо задавати, ставити собі такі питання, то від цього наші думки, вони будуть рухатись в тому напрямку. Господи, що ти хочеш від мене? І по ітогу, да, Він хоче, щоб ми придбали з вами. Господи, навчи мене лічити і розуміти мудре серце, що Бог хоче через це нам сказати. Господи, я хочу розуміти Твою волю. Я хочу, щоб розуміти, що Ти хочеш від мене. Яка Твоя воля для мого життя? Мудрість – це не тільки коли ми знаємо, і ми багато можемо знати, ми можемо бути багато такими досвідченими людьми. Але Господь хоче, щоб мудрість, вона була не тільки в тому, що ми багато чого знаємо. І Библия нам багато разів це підкреслює, що не, ну, важливо не тільки знати, а ще й робити щось. І коли ми не тільки знаємо, а й можемо ще використовувати, робити так, як цього хоче від нас Господь. Робити так, як хоче цього Господь. Приймати якісь правильні рішення на основі якихось, давайте так, канонів, да, чи Слова Божого, які, від, від якого ми відштовхуємось в своїх якихось судженнях, поступках і так далі. Коли ми говоримо про життя як дар, да, чи час як дар від Бога, ми можемо згадати історію, яка пов'язана з Ноєм. Бог дав Ною час. Для чого? Для того, щоб він збудував ковчег, для того, щоб він спас свою родину, для того, щоб він спас тих тварин, які були на той землі, ну, в тому часі. І Ной був тою людиною, який використав той час.
Було багато питань зі сторони Ной, що ти робиш? Навіщо воно тобі потрібно? Навіть дощ не йде на землю. Який потоп, які речі. Да? Ной був дивною людиною з очима людей, які оточували його. Але як людина Божа, він розумів, що він потрібен в цей час вкластися і зробити те, що хоче від нього Господь. І ця думка, Господи, що ти хочеш від мене? Ти дав мені час, в ньому є цілі, і я хочу їх використати правильно. Другий, е, другий крок – це цінність часу. Час – це дуже обмежений ресурс. І тому кожна хвилина, вже про це говорилось, дуже, кожна хвилина, вона є дуже важливою в нашому житті. Еклесіаст, третій розділ, перший вірш, він каже так: «Усьому свій час, і година своя у кожній справі під небом». Кожна подія, вона приходить в наше життя не по якомусь, знаєте, хаотичному такому, такої дії. Може, на якийсь час нам щось там і здається, що воно якось так. Послухайте, те, що є в нашому житті, у Бога є свій час, запланований для якихось подій. І саме для цього ми сьогодні знаходимося тут, і ця подія, це служіння, цей час, ці пазли, в якому житті вони зійшлися, в якому житті. Сьогодні ми не випадково знаходимося на цьому місці. У Бога є свій час, і він запланований. Різні періоди і в нашому житті, знаєте, наше життя як таке кардіограма якоїсь серця, да? Є взльоти, є падіння, є якісь ще речі, але в ньому є ці всі моменти, вони заплановані, Господи. І ти мене бачив в цій ситуації, і в цих обставинах, і через це ти пройшов. І ми можемо різні ці обставини з довірою Богу, з надією на Бога ми їх проходимо. Господи, Ти проводиш мене, і я бачу в цьому Твою руку. Ти вже запланував, хтось каже, там, я не знав, як я попаду в цю, попав в лікарню. А Господь вже і там якісь речі Він прорахував, побачив, що треба і це, і це, і це. І ти дивуєшся, Господи, це Твоя рука. Я бачу, як через це, але важливо нам побачити, що в цьому є милість Божа, в цьому є рука Його, в цьому є Його план, і Він є добрий. Він добрий є для мене. Іноді, іноді нам дуже хочеться пришвидшити, можливо, час свій. Дуже хочеться його пришвидшити, іноді якісь, може, події. Але давайте будемо розумітися, що у всьому є свій час. На все свій час.
Тому нам треба просто довіряти Богу і знати, що на цей час, Господи, Ти знаєш, що мені потрібно. Еклесіаст каже, що є час для того, щоб розбрасувати камні, збирати камні. Він каже, що є час для дій і є час для очікування. Господи, навчи мене, моє серце, коли мені треба діяти. Навчи моє серце, коли мені треба рухатись. Навчи моє серце, підкажи мені, коли треба мені просто очікувати, що ти хочеш, щоб я навчився очікувати. Ви знаєте, що дуже складно, важко чекати на відповідь. Навчи мене цьому, Господи, довірою довіряти, довіряти Тобі. І коли ми кажемо про час, який використовується з мудрістю, ми можемо згадати Ісуса Христа, який е, сидів біля криниці, спілкувався з самарянкою. Це був час, коли він мог, міг просто відпочити, посидіти в тіні, може там десь прилягти. Але він свій час використовував з користю кожну хвилину свого життя. Сьогодні є цей приклад, Господи, де я є сьогодні? Який сьогодні я докладаю зусилля, щоб мій час він не пройшов марно. Щоб він не пройшов марно. Мені подобається дуже думка про те, що ми є люди, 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 є людьми місії. Оця думка, я людина місії, яка постійно в якомусь русі. Де б я не був, що б я не робив, куди б я не йшов, в мене є місія. Я повинен щось сказати, я повинен щось зробити. Я завжди при цьому служінні. Послухайте, коли мої думки, вони будуть саме так ставитися, в нас не буде марнотратства часу, бо я завжди при ділі. Я завжди при виконанні якихось завдань. Третій крок – відповідальність за використання часу. Ми покликані для того, щоб ми мудро і на благо використовували час, який Бог довірив нас. До Єфесян апостол Павло пише в п'ятнадцятому, п'ятому розділі, п'ятнадцятий-шістнадцятий вірш. Отже, уважайте, щоб поводитися обережно, не як не мудрі, але як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві. Він хоче, щоб ми з вами уникали всього того, апостол Павло, що може нас віддаляти від нашого Бога. Коли він каже про обережність, це не страх, це думки мої про те, щоб я поводився дуже уважно до свого часу, який Бог довірив мені. Який в мене є час? Він є вільний. Господи, я хочу, щоб він був використаний для Твоєї слави, для Твоєї, для Твого діла. Мудрість, він каже про те, що він хоче, щоб ми з вами жили мудро, розпоряджаючись цим часом, який він довірив нам. Тобто, Жити за якимось планом. Якийсь план, ми кажемо, звісно, що це є Божий план для нашого життя. Мудрість жити за планом, шукати того, що є його волею для мого життя, дорога церква. І він каже про категорію мудрих людей і категорію людей, які не є мудрі. Мудрі люди, які думають про майбутнє. Мудрі люди, які вкладають в майбутнє. Я маю на увазі не тут на землі, а коли ми говоримо з вами за цінності, які є вічними. Не, ми, не мудрі люди, це які живуть сьогоденням, вони думають про сьогодні. Це добре, що є таке, але як духовні люди, ми з вами повинні розуміти, що моє життя на цій землі, воно є дуже коротеньким. І мені треба вкладати в те, що буде вічним. Ми завжди на похованнях говоримо, що підуть наші діла. Підуть наші діла. Но для того, щоб вони пішли, мені треба на цій землі попрацювати. Попрацювати, щоб ці діла, вони пішли, і вони були добрими, вони пішли туди за мною, вони говорили більше, ніж мої слова. І це сьогодні є дуже важливо на цій землі, щоб ми з вами використовували час на те, що є добрим, на те, що є вічним, на те, що буде збудовувати і буде благословінням. Ми можемо згадати історію з Марфою і Марією, можна по-різному на її дивитися. Я думаю, що дуже багато було прикладів на цю тему. І Ісус, коли зустрівся з ними, це були дві, дві жінки. Одна з них, вона прийшла і сіла у ног Ісуса Христа, друга займалася своїми побутовими справами. І Ісус наголосив, не я сказав, Ісус наголосив, Марія обрала найкраще. Марія обрала найкраще. Питання пріоритетів, які є сьогодні в моєму житті. Я буду займатися всіми-всіми справами, чи сьогодні я відкладу все, залишу все. Мої пріоритети, вони є Божими, і мене цікавить тільки Боже. Дорога церква, я сьогодні звертаюся до духовних людей, які розуміють, що є духовні речі, і в них ми повинні розумітися, що є пріоритетним для мого життя. Колись я, особистий приклад, колись я прийшов в церкву, це було декілька років тому. І коли я прийшов в церкву, я працював на одній, на одній роботі. І знаєте, і були вихідні дні на той роботі, коли можна було заробляти, ну, чуть більше трішечки грошей. Знаєте, і ми завжди зі своїми хлопцями, з якими ми працювали, ми завжди боролися, да, хто буде на цих вихідних працювати, бо це можливості. Знаєте, коли я прийшов в церкву, для мене якісь пріоритети, вони змінилися. Я прийшов до них і сказав, слухайте, я не буду працювати на вихідні. Вони подивились на мене як на дивну людину. Я не буду працювати на вихідні дні, бо в мене в церкві є справи.
І я захотів, в мене дійсно були справи. У нас були молитовне служіння, в нас були молодіжні служіння, в нас були зустрічі, церковні справи. І знаєте, і це мене більше привабливо було для мене пріоритетом. Друзі, сьогодні це питання нашої духовності. Якщо мене тягне сюди, всі інші речі, вони будуть просто уходити, вони будуть неактуальні, вони мені просто не цікаві. А, послухайте, ви можете сказати мені, хто мене знає, може сказати: Рома, слухай, ти був туди неодружений, е, що тобі треба було? Може, тобі гроші не треба було так сильно. Питання пріоритетів завжди буде стояти. В різних обставинах, з дружиною, без дружини, з багатою родиною чи з малою родиною, з роботою чи без роботи. Це завжди буде питання, яке буде стояти. Який вибір ми будемо робити, це завжди нам потрібно починати з маленьких речей. Маленьких речей. І це допоможе нам потім вже в нашому житті. Питання пріоритетів. Четвертий крок – це час для Бога. Бог повинен бути в центрі нашого... В центрі. Бог повинен бути в центрі. Один приклад такої людини – це був Давид, який завжди в своєму житті він бачив Бога в центрі. Тому Бог його і назвав людина по серцю Божому, по серцю мому. Богу це подобалось, коли все, що в нього відбувалось, в нього теж були важкі дуже часи, шістдесят другий псалом, де він пише, да, про те, що він шукає Бога від ранньої зорі, я шукаю Бога, я наближаюсь до нього, знаходжусь я в таких, знаєте, обставинах, дуже важко, дуже тяжело, тяжко, але я шукаю Бога і направляюсь до нього. Він згадував Єрусалимське, він згадував Скинію, да, де він зустрічався з Богом, цю велич, ту Божу славу, знаєте, і для нього це було важливим. Для нього це було важливим. Може, хтось не знає цю історію і думає, слухайте, ну це ж цар Давид, в нього все було добре, він же керував. Послухайте, до того, як він керував, багато чого, саме коли цей він псалом писав, бігав, як е, проста людина, ну, може, не як проста людина, а в якого було дуже багато претензій до нього було, знаєте, його хотіли вбити, не було ніякої, я не знаю, хтось сказав, я краще помер би, понімаєте, то, що відбувалося в його житті. Але його ж було бажання знайти Господа. Бог був в центрі його життя. І звісно, що коли ми шукаємо Божого, Він допомагає нам проходити всі обставини. Він є в центрі нашому житті. Час, який ми приділяємо, ми приділяємо для нашого Бога. І це було і є дуже, дуже важливим. П'ятий крок, п'ятий крок, який хотів би я зазначити, це час, час і вічність. Наше земне життя, воно дуже коротеньке, і ми пам'ятаємо, да, дуже такі багато прикладів, коли воно вміщається в таку тире, да, таке. На гробках ми часто можемо бачити, дуже коротеньке. А в цей час ми готуємось, ми готуємось до вічності. Ми готуємось до того, що колись ми предстанемо перед нашим Богом, як віруючі людьми. То сьогодні ми готуємо свій шлях до того, щоб предстати перед нашим Богом. І яка наша сьогодні підготовка? Яка наша сьогодні підготовка?
До Коринтян апостол Павло, він в шостому розділі, другому вірші пише так. Ось тепер день спасіння. Ось тепер день приємний. Ось тепер день спасіння. Ось тепер день приємний. Тепер день спасіння. Послухайте, апостол Павло, він каже, що самий кращий час – це сьогодні. Так було дві тисячі років тому, так є і сьогодні. Найкращий час – це сьогодні. Є духовні речі, які ми не потрібні з вами відкладати. Це дуже погана традиція відкладати духовні речі. Те, що стосується мого життя, те, що стосується моїх відносин з Богом. І ось тепер день спасіння. Сьогодні це є закликом, закликом для людей, які ще, може, не заключили завіт з Богом. Які ще сьогодні, можливо, хтось сьогодні прийшов перший раз, можливо, сьогодні е- в нас не було ще якогось такого часу сказати Богу, що я визнаю тебе своїм особистим Спасителем. Але це сьогодні найкращий день. Бо сьогодні цей день може стати днем вашого спасіння. Цей день може стати днем вашого спасіння. Ми, звісно, можемо відкладати ці духовні речі. Ми можемо сказати, це буде ще день завтра, але ми не знаємо. Ми не знаємо. І апостол Павло, знаючи ці речі, що вони не залежать від нас, він каже, що сьогодні, саме сьогодні є день спасіння. Питання, яке я хотів би залишити нам. Чи використаю я цей день як день мого спасіння? Чи я сьогодні відкладу це на завтра? Буде день, ми поговоримо, пам'ятаєте цю історію, да? Наступного разу прийдеш. Але наступного разу може вже і не бути. Ісус Христос приводить приклад людини, яка була дуже заможньою, плюс-мінус місцевий, може, якийсь олігарх. І ця людина, вона мала багато полів, в неї було дуже багато всього, і він каже, все, що в мене є, воно не вміщається, от те, що в мене є на сьогодні. Я зруйную це все, я построю ще більше, ніж те, що є. Я зберу все, що є в мене, я поміщу в ці амбари і своїй душі я скажу, що в тебе все добре. На багато років ти закрив повністю усі питання.
Ісус Христос, Він називає цю людину нерозумною. Ісус Христос не дивиться на цю людину з позиції бізнесмена. Як бізнесмен, він, до нього питань немає, він дуже, може, був правильною людиною, як думав. Але як духовна людина, яка не рахується з вічністю, він сказав йому: ти нерозумний. Цієї ночі до тебе зажадають душу твою. І кому це залишиться? І кому це залишиться? Ми повинні з вами дбати про те, що буде духовне. Сьогодні я звертаюсь до людей не тільки, знаєте, ті, хто не прийняв ще Ісуса Христа, які ще не сказали: Господи, я хочу дбати про духовне, про свою душу, про своє спасіння. Для людей, яких сьогодні змінились, може, колись вже й пріоритети. Колись моє серце бігло, колись моє серце, я, як я собі рахую, да, колись я залишив роботу для того, щоб прийти. А сьогодні, можливо, в моєму житті вже цього немає. Може, мені краще посидіти вдома, а подивитись онлайн, а може навіть і онлайн не подивитись, знайти якусь причину, чому я не прийду сюди, чому я не ходжу сюди. Давайте сьогодні аналізувати. Сьогодні той час, коли ми з вами повинні винести якісь рішення. Сьогодні кінець року. Це сьогодні можливість проаналізувати, записати собі. двадцять п'ятий рок вже через декілька днів. І в двадцять п'ятий рок ми вступимо з планами, з ціллю, з усвідомленням, що, ми, що мені потрібно вкладати в те, що є і буде вічним.